Привіт, друзі! Сьогодні до вашої уваги продається Suzuki Lets чотири Pallet, чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. На сьогоднішній день самий доступний, скажімо так, інжекторний скутерочок, який ви можете купити за такі гроші. От, кого цікавить ціна, відповідаю в коментарях. От, і в загальному непоганий економненький скутерочок з великим доволі сидінням. Можна, скажімо так, навіть сісти вдвох. Сам по собі скутерочок невеличкий, але якби сидіння реально величезне. Так, давайте по порядочку. Задня гума тут стоїть нова, абсолютно замінив нову, так як там стоїть вісімдесят на дев'яносто оригінальний розмір, і вона якби була потріскана. Поставив я, як і вважаю, яка має бути тут гума три нуль на десять. Вона, ну, якби нова, як я сказав, і він з нею трошечки краще їде по максимальній швидкості. Ну і, звичайно ж, на менших обертах він їде більшу швидкість. Гальма в чудовому стані. От таке крило непогане заднє. Гарнюній такий хромований багажничок. Хоча бувають варіанти в Леці чотири трошки іншого багажника. От тут у нас версія Pallet. В принципі, відрізняється тільки передньою фарою. Такий він стильний, прикольний скутерочок. Як підійде, як і, скажімо так, жіночій половині, так і чоловічій, я б сказав, доволі непоганий скутерочок, якийсь магазин там поїхати і по своїх справах. В ліву сторону відчиняється замочок. Сидіння от таке коричневе, оригінальне, в чудовому стані сидіннячко, дуже м'якеньке. Так воно виглядає. Є непоганий великий багажник, бак пластиковий, уже свіжий. От, вони якби практичні скутерочки з невеличким розходом і непогано в ремонті себе якби показують. По пробігу тут тисяча п'ятсот сімдесят вісім, ну це скоріш якби точно не перший круг, так як... Хоча, дивіться, передня гума залишилася якби заводська, скоріш за все другий круг якраз почався, одинадцять тисяч по пробігу, я думаю. От, хромчик тут живий, а тут трошечки підфарбував, так як були місця вже ржавчини. От тут датчик на бак знаходиться. Ну, все як і в попередніх модельках. Правда, замок такий зацарапаний трошки. Ну, якийсь навіть камінчик там є, дивіться. Бачите? Треба достати.
От для того і закривається замочок, щоб ні- ніхто вам нічого туди не засунув. Так. Ідемо далі. По пластику по лівій частині немає ніяких подряпин, ніяких питань, в принципі. Так само і тут все добре. Пол у нас такий, схоже щось на білий, але колір не білий. Також все ціле. Так. Гума передня заводська, бачите, така відсотків тридцять-сорок залишилась. По чому і по трошечки невеличкі тріщинки є, бачите, розмір рідний вісімдесят на дев'яносто. ай ар сі Jetty стоїть. От. Поставив я ці гофри на вилку. І з цієї сторони гофру поставив. Вилочка, в принципі, працююча. Хоча вилка така не сама вдала, скажімо так, для Suzuki. Комплектується величезна кількість моделей цією вилкою. Ремкомплекти на неї також є. В принципі, ремонтується, але така вона, ну, скажімо так, придумана не дуже. Так, спереді також немає ні подряпин, ніяких дефектів. Колір такий чорний з червоними перламутровими такими блистяжками. Так, в загальному, якби ціленький, гарненький скутерочок. Взагалі. І в загальному по варіаторній системі також все на оригінальних запчастинах. Єдине, що замінено акумулятор і задню гуму. В принципі, все. Так, все оригінальне. От в такому стані і гарнюню виглядає скутерочок. Так. Інжекторний. Якщо їздити в районі тридцять п'ять кілометрів на годину, розхід, я думаю, буде не більше, ніж два літри. І то це максимально. Гарно працює двигун, ніяких зауважень по роботі двигуна, двигуна взагалі не чую. Так, по електриці ближній, дальній світло, поворотнички всі працюють.
Бібіка також працює. Ну, технічно, я ж кажу, без ніяких питань скутерочок, та й візуально виглядає дуже гарно. Моделька популярна, попередні, які я, скажімо так, пропонував людям, швиденько розійшлися. Як я і сказав, на сьогоднішній день ціна якість по бюджетному, скажімо так, варіанту із свіжих скутерів це Suzuki Lets чотири, Lets чотири Pallet. От доступнішого нічого немає. Yamaha ж, звичайно, на порядок дорожче, ніж Suzuki і Honda разом взяті, так як їх менше на ринку, ну і моделька якби дорога. Їх не так багато, скажімо так, в пропозиції. А Suzuki така дешево і сердито. До речі, дивіться, навіть датчик на бак працює. Приборочка, вилка. Коротше, все в чудовому стані. По роботі ніяких в мене зауважень абсолютно нема. Ніяких питань по роботі двигунчика, по набору швидкості абсолютно немає взагалі. Гарно їде, гарно набирає. Із-за цього, що поставив я чуть-чуть вищу задню гуму, їде він своїх шістдесят, хоча, як правило, на оці вісімдесят на дев'яносто вони там п'ятдесят п'ятдесят п'ять їдуть. Буквально заміна чуть-чуть вищої гуми, бачите, вирішила питання в максимальній швидкості в шістдесят кілометрів. Хоча, як я й говорив раніше, я вам не раджу з мопедика вижимати всі шістдесят і так далі. Він призначений для швидкості до сорока кілометрів на годину. шістдесят ви можете дати в окремих випадках, коли вам потрібно когось обігнати і так далі, і коли це вам потрібно. А постійно їздити в максималах, скажімо так, шістдесят п'ятдесят п'ять, звичайно ж, ви убиваєте ресурс двигуна, а при використанні тридцять п'ять сорок техніка ходить і по сто тисяч пробігами. Так що тут все залежить від вас. Техніка розмитнена, ставиться на облік. Кому цікаво, телефонуйте, контакти вказані під відео. Сертифікат відповідності та на техніку також роблю як на свою, так і на вашу, якщо вона офіційно розмитнена. Всім вдалих покупок. Хто не підписався, підпишіться обов'язково.